Ой, а що це? Якщо в мене кіт погризе диван, то я його через 2 роки, наприклад, можу вернути?
Ну, не знаю, чи твого кота приймуть. Ну, можуть не прийняти назад. А на рахунок дивана, то гарантія 7 років іде, але на каркас дивана. Тобто на тканину вона не розповсюджується. Тут уже sorry, можна за один день так угрохати тканину, що ну, яка може бути гарантія на це? І це йде на каркас дивана, на всі несучі частини, крім матраса. Матрас 18 місяців іде гарантія. Чому виробник так впевнений в каркасі? Тому що тут механізм, по-перше, тут нема чому ламатись, він повністю металевий. Каркас повністю металевий, широка букова ламель, тобто не така, як в ліжку вужча, а ширша йде, тому що тут уже диван, тут іде навантаження не тільки на ньому лежать, на ньому ще і сидять, використовують для відпочинку, тому і ламель ширша. І в цілому дуже класний виріб. Моделька Max буває з вузьким і з широким підлокітником, а може бути взагалі без них. Тому що цей диван іде саме малогабаритний, в маленькій ніші. От вам треба там 80, 100, 120, 140, 160 сантиметрів поставити. Це моделька Max. Якщо без підлокітників, вон, бачите, елегант стоїть, там підлокітничків немає. І на все це іде гарантія 7 років. Це дійсно багато для українського ринку, це прям ого-го. Доступний в оплату частинами на 5 платежів. Замовити можна на сайті SOLOHA або в шапці профілю телефон для зв'язку.